Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. І ми продовжуємо вивчати підводний світ і познайомимось ще з одним його мешканцем. А щоб дізнатися, про кого йде мова, спробуйте відгадати загадку. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Здогадались, малята, про кого йде мова? Так, про медузу. Давайте з вами разом, малята, відправимось у віртуальну подорож до підводного світу та дізнаємось багато цікавих фактів про медузу. Медузи зустрічаються у всіх океанах світу. Є види, які живуть навіть у прісноводних озерах і ставках. Медузи на 95% складаються із води, не мають серця та мізків. У медуз немає легенів, вони дихають усією поверхнею тіла. Оберігає себе медуза жалами, які містяться у її щупальцях. Пересування медуз нагадує роботу реактивного двигуна. Загалом у світі налічується близько 10 тисяч різних видів медуз. Деякі види медуз світяться у темряві. Вчені вважають, що медуза з'явилася на землі набагато раніше за динозаврів. Медуз ще з середньовіччя використовують у медицині, а у деяких країнах Азії їх вживають у їжу. На цьому наша подорож завершується. До нових зустрічей!